На комп'ютер. Тож, друзі, я вас вітаю. Дякую всім, хто прийшов.
Я не знаю, у мене тягне, чи це у всіх тягне?
Щас все буде, Леночка, щас все буде. Дякую всім, хто прийшов, дякую, хто доєднався. Ми сьогодні починаємо з вами нашу презентацію в онлайні. І сьогодні десять років компанії, тому ми почнемо з шикарного відео, яке зробили ребята з Азії, наші партнери. Поїхали.
Уважаемые партнеры InCruises, сегодня пятнадцатое января, и мы находимся на острове Сир Банияс, где мы отмечаем десятилетний юбилей на этом лайнере эм эс си Euribia. Сегодня с нами такие страны, как Казахстан, Узбекистан, Кыргызстан, Армения, Таджикистан, Туркменистан, Германия, Япония, Монголия и много других стран. Мы отмечаем наш десятилетний юбилей, четыреста партнеров, и мы все вместе одна семья InCruises. С днем рождения! Уважаемые
Ребят, для того, щоб бути серед таких людей, щоб займати своє місце в цьому світі і займати прекрасне місце, давайте чесно, ми маємо бути по піраміді Маслоу в стані творчості, в стані творіння, коли ти та людина, яка не тільки закриває нижню сходинку базової потреби, а людина, яка здатна творити, а не витворяти в своєму житті, здатна вирішувати, мати моральні принципи, цінності і так далі. Але для того, щоб бути на стадії творця, що саме цікаво, нам допомагає піраміда Ділса. Почему? Потому що є таке розуміння, хто я, моя самоідентифікація. Якщо її немає, естественно, я не можу формуватися як особистість і просувати е, те, що мене цікавить, і продвігати, і, знаєте, як паровоз тягнути свою ідею і так далі. Дивіться, в чому прикол, ребята? Якщо вернутися сюди, на піраміду Маслоу, ми маємо розуміти, що е, вона починається знизу. І для того, щоб піднятися з базових потреб, треба дойти до безпеки, з безпеки до соціальних потреб, дружба, сім'я, інтимність, далі самоповага, досягнення. І тільки тоді, коли ти щось, якусь базу маєш, ти можеш творити в своєму житті. Але піраміда Ділса починається зверху вниз. Якщо ти себе не самоідентифікуєш, якщо ти людина, яка не знає своєї місії, не розуміє, для чого живе, не розуміє, чого хоче, ти, знаєте, вибирає, як моя одна знайома, два часа сорок хвилин дезодорант.
І Олі очко сипається. Не треба це робити. Ти маєш знати, що ти хочеш, яке блюдо ти любиш. Я коли приходжу в кафе, в ресторан, я завжди замовляю те, що я люблю. Я не витрачаю багато часу, а на полістать, а ми подумаємо. Ні, по-перше, я знаю, стакан води – це перше, що я замовлю. Далі я замовлю якийсь салат зелений по типу Цезаря, тому що треба перекусити, з чогось почати, да? А потім тільки буде якась страва. Я знаю себе і від того я дію. Я знаю свої цінності, тому що коли я знаю себе, я знаю свої цінності, свої погляди на життя, і я відповідно в собі розвиваю навички, які приходять до мене. Коли я розвиваю навички, здібності, я можу потім відповідно діяти і реагувати в різних ситуаціях. І тільки тоді я буду мати оточення, яке мені треба, яке я хочу сьогодні мати. Почуйте, друзі, дивіться, коли я не знаю, хто я, я не можу дойти до оточення, яке хочу мати. Я, коли я не знаю, хто я і чого я хочу, я не можу прийти в бізнес і збудувати його фактично як треба. Тому, коли ми говоримо за компанію InCruises, треба бути на стані творця навіть тоді, коли ти на дні. Коли ти на дні, у тебе внутрішнє відчуття має бути таким. Я все одно буду творити, а не витворяти. Я буду стану дорослої людини, а не в дитячій позиції. Я буду, не буду всім розказувати, що всі подліці, нагліці, всі винні в моїх проблемах, ніхто не хоче допомогти, я така бідна нещасна. Ні, я в стані творчості. Якщо мені потрібна допомога, у мене є як мінімум телефонна книжка, да? Я беру, заходжу в контакти і смотрю, ага, Іра, як вона мені може допомогти з моєю проблемою? Ага, Іра не змогла, Катя. Ага, Катя не змогла, Лена. Понімаєте? Тобто нас оточують люди, це про те, що я говорю, да? Коли є цінність, коли є самоідентичність, у мене завжди є оточення. Навіть коли у мене не закрита базова потреба, коли я в стані творчості. Я не просто так починаю саме з цих е, е, пірамід е, Ділса і Маслоу, тому що е, я хочу, щоб ви розуміли, що далі, коли ми будемо з вами говорити, щоб ви розуміли, якщо у нас зараз не співпадуть наші цінності, якщо зараз у нас не співпаде наша реальність, наші погляди на життя, у нас з вами не відбудеться конект. І тоді ви потратили просто так цей час, ці там тридцять-сорок хвилин, на які ви сюди прийшли. Просто витратили впустую. Тому що коли є цінність, а в мене цінність і у моєї команди подорожувати і бажано подорожувати за рахунок компанії. Для цього ми створюємо команду членів-партнерів. Розумієте? І від такої ідеології, від такої цінності і погляду на цей процес ми відповідно діємо, говоримо презентації, розмовляємо з різними людьми при можливостях, які в нас є, тому що ми з вами маємо різні професії, різні потреби в житті і в кожному дні, але коли є можливість, ми обов'язково говоримо про InCruises в форматі «я будую команду членів партнерів». Розумієте? Коли у нас співпадає наші погляди, наша цінність, що я хочу подорожувати безкоштовно, тоді, звісно, я запрошую людей, які хочуть подорожувати безкоштовно. Розумієте? У нас мають співпадати ці цінності, бо якщо у нас не співпадають, далі ви будете просто витрачати час. Але компанія дає можливість нам не просто подорожувати. Компанія дає нам можливість а, три ідеї. Поки що у компанії три ідеї. Далі буде більше, але на сьогоднішній день компанія має можливість нам дати двадцять одну тисячу напрямків круїзів, а, триста п'ятдесят тисяч чи щось в этом роді курортів готелів і триста п'ятдесят тисяч а, турів і екскурсій. Це дивовижно. До речі, нещодавно бачила у когось в презентації, що уже готелів у курортів чотириста п'ятдесят на сто прибавилось. Я вважаю, це неймовірно, друзі. Три ідеї в компанії. Для того, щоб приєднатися на ці три ідеї, у нас є два пакета. Перед тим, як ми про них поговоримо, хочу, щоб ми з вами розуміли, що е, подорожує той, хто хоче подорожувати, має той, хто хоче мати. Знаєте, коли починалися такі відеоролики, люди сміялися і казали: ой, що це за смішне відео, хочеш мати мільйон, просто зароби собі мільйон. Да? Але так воно і по факту є. Якщо я хочу подорожувати, в мене є ця цінність, я прийшла в клуб, я відкладала гроші, потім я зробила так, щоб компанія за мене клала мій тревел рахунок, а не я. І я подорожую за рахунок компанії. Розумієте? Тому що у мене була моя ідея, до якої я прийшла. В компанії є велика місія. Коли Майкл Хатчесон створював своїм співзасновником другим цю компанію InCruises, InGroup, у них була ідея, коли всі виросли і всі живуть на різних континентах, як родині бачитись разом. Звісно, можна в готелях, звісно, це не є проблема. Але як круто, коли ти можеш за одну країну родиною, на, вірні, за один круїз побачити з родиною декілька країн світу. І відпочити на люксовому форматі, коли тебе не треба думати за багато перельотів, за чемодани, за їжу і за багато різних питань, які виникають особливо у жінок. І Майкл Хатчесон, який поважає свою дружину, розуміє ці моменти в жінках, він каже, а я хочу, щоб моя дружина відпочивала разом з нами. Нащо їй готувати, нащо їй думати, що комусь зібрати, кожен збере собі, доросла як людина, збере свій рюкзачок і приїде, і ми зустрінемось всі на лайнері. Розумієте? Тобто цінність більш глибока. У нього така, да? У нас з вами у кожного своя. Хтось хоче з подругами подорожувати, хтось хоче з сім'ями подорожувати, хтось хоче самостійно подорожувати. Неважливо, як саме у вас. Важливо, чи співпадає ваша ідея, в принципі, зі мною, подорожувати якісно, круто, на люксовому режимі, ще й за рахунок компанії. Понимаємо, да? У нас є два пакета – Classic і преміум. Звісно, є декілька інших варіантів входу, але ми про них не говоримо, тому що вони по факту не сильно тоді допомагають нам подорожувати.
Тому що це настільки повільно, що хоча б через рік ти поїхав. Ми говоримо про два пакети, які гарантують, що ти можеш поїхати тут і зараз. Просто взяти і поїхати. Коли ти реєструєшся по пакету Classic, ти реєструєшся, перша активація йде двісті доларів, але ти отримаєш двісті, триста балів. Почему? Тому що кожен твій чек сто доларів, він подвоюється. Компанія робить тобі зразу на старті двадцять п'ять відсотків знижки, друзі. Тобто ти прийшов, ти зареєструвався, ти отримав бонусних п'ятдесят доларів, тому що це зразу таки там подаруночок посередині екрану висить, ти нажимаєш, робиш верифікацію і все, ти маєш п'ятдесят доларів на тревел рахунку. І при активації, чому відбувається такий момент, як двісті доларів або на пакеті преміум у нас п'ятсот доларів, да? Ми кладемо потім двісті п'ятдесят, але маємо п'ятсот в дальнішому, двісті п'ятдесят, маємо п'ятсот подвоєння. Тому що для того, щоб нам активувати тревел рахунок в Америці і відактивувати страхову компанію в Британії, це два різних окремих рахунка, треба, щоб блимнула в них верифікація карток. Отак і відбувається, що опа, підкріплюються дані з закордонного паспорту і так далі, бо це серйозна юридична компанія, ребят. І тому кожен ваш рахунок, уявляєте, компанія заморочилась, і кожен ваш рахунок або сто доларів, або двісті п'ятдесят, він страхується компанії, страховою компанією Британії. Якби я робила таке діло, я б так не робила б. <laughs> Тому що це дуже заморочено, особливо юридично. А компанія це зробила. Вона придумала, як зробити так, і домовилась так, щоб кожен рахунок, а уявляєте, у нас вже два мільйона членів клубу, і кожен рахунок кожного місяця страхується. Уявіть, яка це база, яка це махіна. Да? Тобто я хочу, щоб ви розуміли, чому так відбувається, чому треба двісті покласти, або двісті, або ми п'ятсот кладемо, тому що мають активуватися рахунки, це юридично застраховані процеси і зроблено на тому, щоб ви, ви були спокійні і спали собі спокійно. Так от, в перший місяць ви маєте на пакет Classic триста п'ятдесят бонусних балів. На другий місяць ви поклали сто, але вже маєте п'ятсот п'ятдесят, і ви вже можете обрати хороший круїз. Ми минулі рази показували наші приклади, коли ми взяли, от і у нас Катя взяла, якби в неї була подруга, то Каті би подорож обійшлась би в шістсот доларів. І подруга сплатила би інші шістсот доларів. Виходить, що Каті треба було б докласти тільки п'ятдесят доларів. Понимаєте? Бо в неї п'ятсот п'ятдесят вже було на рахунку. Прикольно? Дуже прикольно. Система дуже класно працює. Коли ми з вами кладемо в рік, компанія вам начисляє за кожні сто доларів двісті доларів виходить, подвоєння йде.
Е, і у вас виходить в рік, ви маєте покласти тисячу двісті, і у вас по факту на рахунку тисяча двісті, але ви маєте дві тисячі чотириста. Або тревел рахунок на преміум пакеті. Ви кладете двісті п'ятдесят, маєте п'ятсот, кладете двісті п'ятдесят, маєте п'ятсот. Уявіть, в рік ви маєте шість тисяч доларів. Ви поклали три, а маєте шість тисяч доларів. Це, я вважаю, супер бомбезно. Чим відрізняються ці два пакета? Пакет Classic, якщо говорити за нього, у вас є п'ять подорожей в рік. Замовити тільки наступну подорож можна, коли ти з-, е, зійшов з лайнера. Тобто ти поїхав в поїздку, зійшов з лайнера і в цей же день можеш бронювати наступну поїздку. Виходить п'ять подорожей максимум в рік. Пакет преміум без лім. Без лім. І гарячі тури, і які хочеш. Там стільки варіантів, це просто круто. Більшість людей зараз стала переходити на преміум, тому що він дійсно дає класні, вигідні умови для того, щоб подорожувати, щоб мати реально більше. Більшість людей обирає саме преміум пакет. Я сподіваюся, що тут наразі все зрозуміло. Да? Єдиний нюанс, що на пакеті Classic ви можете один раз перейти на пакет преміум, і якщо вам буде тяжечко, не потяжно, допустим, ви вирішили не бути членом-партнером, як я кажу, да, заробити собі на безкоштовні подорожі, то е, ви спускаєтесь обратно, обратно на Classic, але це тільки можна зробити один раз. Все, ви спуститесь і ви постійно будете пакет Classic, поки не зміниться, наприклад, членство. У нас зараз з вами членство три нуль. І ми діємо по правилам членства три нуль. Пакет преміум. Ви можете спуститись один раз назад і вернутися. Все. З вами ніхто гратись не буде, бо це юридичні документи, які підв'язуються, підкріплюються за вами. І це складно, тому дається можливість один раз попробувати, зрозуміти, якщо не підходить, спуститися вниз. Але насправді, я ж кажу, зараз дуже багато людей обирає саме пакет преміум. Давайте спочатку, щоб вам трошки зафіксувати інформацію. Да? У нас два пакети, пакет Classic і преміум. На Classic ми стартуємо двісті доларів, маємо на рахунку триста п'ятдесят. Пакет преміум стартуємо від п'ятсот, маємо вісімсот на рахунку. Це вже класний старт для того, щоб почати подорожувати. Всі ціни на платформі у нас пишуться каюта на двох людей. В каюту можна поселити від однієї людини до чотирьох, і інколи є каюти на п'ять людей, але їх дуже швидко забирають. Так от, якщо, наприклад, каюта коштує тисячу двісті, а у вас в перший місяць триста п'ятдесят доларів, да, то вам треба докласти налічкою вісімсот п'ятдесят доларів, щоб забронювати каюту. Але ви можете зразу поїхати, попробувати і зрозуміти, чи підходить воно вам, чи ні. Це дуже хороший такий момент мати цю е, знижку, да, тому що компанія вам подарувала сто доларів вже, сто п'ятдесят на подорож. І так само активація при преміумі. Якщо поїздка тисяча двісті, уявляєте, у вас уже з балів, у вас вісімсот, у вас бере шістсот з балів, тому що вам компанія подарила з цих шістсот триста.
І по факту ви заплатили не тисячу двісті, а дев'ятсот. Понімаємо, да? Це вигідно, дуже вигідно. Так у нас поїхала Катя, очікувала один момент, а вийшло набагато дешевше, і Катя дуже-дуже довольна, і це дуже класно. Вот, якщо трошечки розписати вам по місяцях, ви бачите, да? А, треба буде виправити, стара презентація грудень, січень, лютий, треба тепер писати січень, лютий, березень. <laughs> Але плюс-мінус людям зрозуміло, да? Тобто, якщо ви заходите, наприклад, пізніше, то ви условно втрачаєте у себе сьогоднішній місяць. І у вас, наприклад, якщо ви зайдете сьогодні к нам в команду, то вже сьогодні ви будете мати на рахунку або триста п'ятдесят, або вісімсот доларів. Якщо ви зайдете в лютому, то в лютому у вас могло вже бути, наприклад, п'ятсот п'ятдесят або тисячу, тисячу триста, да? Але ви не маєте, тому що ви не прийшли, ну, как би сьогодні, ви не прийшли сьогодні. І це є великий мінус насправді. Да? Тобто синдром ФОМО – упущена можливість. Не робіть такого в житті, не робіть собі е, можливості, які ви втрачаєте. Чому я говорю більше про партнерство? Тому що, знов-таки, да, у мене ідея. Я подорожую безкоштовно, моя команда подорожує безкоштовно. Ну, більшість людей, по крайней мере, в команді, я хочу, щоб подорожували безкоштовно. Для цього що треба зробити? Раз в півроку платиться партнерська програма за дев'яносто п'ять доларів. Тобто ви сплатили раз за шість місяців дев'яносто п'ять, условно це шістнадцять доларів в місяць, але ви маєте реферальне посилання, по якому можете запрошувати людей. На платформі ви маєте багато навчання, на платформі ви маєте вже готові презентації, по яким можете вести. От я зробила свою, яку мені сьогодні хочеться вам розказати, але на платформі все для вас є. вісімнадцять мов. Хочеш китайською – буде китайською, хочеш італійською – буде італійською, хочеш українською – буде українською мовою. Нема проблем. вісімнадцять мов світу вже перекладені документи. Ви можете скористатися будь-якою. За дев'яносто п'ять доларів ви маєте сі ар ем-систему, п'ять е, міжнародних систем виплат, тобто ви можете обрати одну із систем. У мене, наприклад, PayQuicker. Є Payoneer і ще інші три, на яку я виводжу зароблені гроші в InCruises на рахунок і можу розраховуватися цією карточкою. От, це дуже зручно. Тобто, насправді, партнерка дає багато. Так от, коли ти зайшов як партнер, ти, відповідно, маєш зробити для себе першу лінію, перший старт – це знижку п'ятдесят відсотків. При реєстрації ти маєш двадцять п'ять, але коли ти включаєшся в партнерство, ти можеш собі, собі зробити за місяць, за день, деякі люди роблять за декілька годин, зразу називається безкоштовне членство. Тобто, взагалі в документах він пишеться тім-лідер. Тобто ти лідер маленької кома-, команди в п'ять людей.
Але е, так як у нас в історії є різні випадки, ми поняли, що <coughs> треба трошечки себе ну, убезпечити, скажімо так, да? Не п'ять людей, а шість-сім людей має бути пакета Classic, які стабільно проплачують свій travel рахунок по сто доларів, бо тобі важливо зробити товарооборот п'ятсот доларів. І тоді компанія тобі дякує і каже: не треба поповнювати собі, тобі travel рахунок, я тобі поповню за, за рахунок того, що ти запросив в команду мінімум п'ять людей. Прикольно? Дуже прикольно. Коли ми говоримо за приклад ем, преміума, там ми запрошуємо е, трьох людей. Почему? Я вже пояснила, да, вам товарооборот нужен п'ятсот, але, наприклад, ви запросили людину в, в кінці місяця, да, а у вас на початку сплачується. І виходить, що вам може не вистачити якоїсь однієї людини для сплати свого travel-рахунку, і компанія скаже: давай сам плати. Але тут є нюанс, друзі, коли ми говоримо за те, щоб не класти на travel рахунок, в пакеті преміум ми кладемо сто п'ятдесят доларів, але на рахунок компанія зачисляє п'ятсот. Почему? Тому що в умовах, які нам прописані компанією юридично, компанія подвоює тільки сто доларів. Тому що було вигідно нам і їм, вони кажуть, пакет Classic, ми тобі самі поповнимо на сто доларів, які помножаться на двісті, а от пакет преміум, якщо ти на преміумі, ти кладеш сто п'ятдесят, навіть якщо ти запросив людей, навіть якщо в тебе команда буде в сто людей, в тисячу людей, ти маєш класти сто п'ятдесят доларів, які помножуються, і маєш ти п'ятсот. Наші члени-партнери навіть з великим статусом на рангах борд-директора всі перейшли, тому що, ну, понятно, вони там заробляють вже мільйони доларів не один місяць, естественно, для них ці сто п'ятдесят доларів ні про що, це естественно. Але навіть на, условно, пам'ятаємо, да, піраміду Маслоу, яку я показувала, навіть якщо ти на тваринному інстинкті, да, прийдя на пакет Classic, ти піднімешся за перший рік, а ми вже говорили про те, як зробити активно, можете подивитися у мене на інстаграмі, як за рік вийти на хороший доход мінімум десять, а в середньому двадцять тисяч доларів за рік. А вот. І ти тоді для тебе покласти сто п'ятдесят доларів на travel рахунок, щоб мати п'ятсот, взагалі ні про що, давайте чесно, от просто ні про що. Тому е, це дуже класна сходинка, саме перша, для того, щоб для себе зрозуміти, що я хочу мати п'ятдесят відсотків економії. п'ятдесят відсотків не просто економії, а вигоди. Скажіть, будь ласка, тут все понятно? Головою покачайте, що зробити, щоб я розуміла, що всім все зрозуміло тут. Окей, рухаємось тоді е, далі. Як виглядає дія вигоди п'ятдесят відсотків? Коли компанія кладе на пакеті Classic за тебе твої двісті доларів на твій, на твій travel рахунок, то ти, наприклад, вибрав круїз за дві тисячі доларів, у тебе бонусними балами списуються, тому що компанія вже накопичує, не ти накоп, ти вже не кладеш туди, да, на свій travel рахунок, але кешем тобі треба буде докласти ще одну тисячу доларів. Понімаємо, да? Тобто компанія тобі кладе, а тут ти маєш докласти, і у тебе буде вигода п'ятдесят відсотків.
Але ж є прикол, у нас ранги, і ми можемо з вами зробити сто відсотків, сто відсотків собі е, їздити за рахунок компанії. Це для тих, хто хоче почати, е, не просто, ну, опять-таки, я ж кажу, да, навіть якщо ти будеш на рангі, на пакеті преміум, ти все одно будеш класти сто п'ятдесят доларів, тому що має бути вигода і компанії, і нам. Він-він, пам'ятаєте, да, це американська система, по якій вони завжди працюють. Він-він, вигодно тобі, вигодно мені. Ребят, я думаю, що ви бачите зараз цю радужку, ми її називаємо. Різні доходи. І от ще раз кажу, да, сходинка, яка п'ята, інтернаціональний директор, на неї можна вийти за рік. Уявіть, за рік. Це не є проблема. Мало того, це іде таким чином, що ви можете зробити так, що повільно, спокійно, у темпі у вас все буде в порядку. Тому що деякі люди, у нас є кейси, ви можете подивитися у мене на сторінці, роблять першу сходинку за місяць, другу сходинку плюс два місяця, а потім просто щелкають. І у них за буквально якихось чотири з половиною місяця виходить дійти до інтернаціонального. Але це швидко, і ми розуміємо, що ми всі різні, темп у всіх різний. А я повторюсь, да, якщо вертатись на а, початок, да, на саме початок, а, у нас з вами погляд співпадає цінностей на життя, на позицію, на досягнення. Якщо не співпадає, то, я повторюсь, ці сьогоднішні тридцять хвилин будуть для вас зайвою витратою часу. Я сподіваюся, що ви розумієте. І для того, щоб це було не зайвим, у нас з вами має світогляд, поглядом і цінності співпасти. Чи хочете ви подорожувати безкоштовно за рахунок компанії? Чи хочете ви, в принципі, подорожувати і мати класний відпочинок на люксовому форматі? Ви бачили перше відео, якому я показала. Команда зібралась настільки міжнаціональна, це дуже круто спостерігати. Всі на одному лайнері, він сказав чотириста людей, да? Звісно, кучка не чотириста людей, зібралась стільки, скільки зібралась біля лайнера. Але уявіть, чотириста людей пішли на один лайнер відсвяткувати день народження компанії з різних країн. Це виглядає просто неймовірно, фантастично, прекрасно і легендарно. Чи співпадають ваші цінності з нашими поглядами? Якщо не співпадають, то нам з вами сьогодні не по дорозі. Мені б дуже хотілося, щоб насправді співпало, тому що те, що є в команді, в компанії, це для вас можливість. Якщо ви кажете, що та у мене ж зараз, я не знаю, де жити, я там живу в якійсь общагі, ношу останні шкарпетки, доїдаю останній кусок хліба. Да, можливо.
Але у нас є кейси, і ти щось хочеш сказати, бо я так понимаю, ти потягнула до мікрофона.
Я хочу сказати, що дуже часто люди, які живуть в общаге, можуть їздити на Теслі і иметь сімнадцятий айфон. Це е, люди просто, знаєш, є такі, бо це з моєї особистої практики. Можна до вас на безкоштовну, ну, консультацію? Ну, там, я там переселенець, я там п'яте, десяте. Ну, да, конечно, там, давайте. Якщо місцеві, зус- зустрічаємося. Ти просто понимаешь, чоловік розказує про себе, при этом на Теслі їздить. А живе в общаге, понимаете? Ну, тобто, це не зовсім, <laughs> ну, тут зараз мені...
Так, не співпадає реальність, да, з тим, що людина насправді говорить.
Да, да, да.
І, до речі, проговоривши про реальність, є дуже класна табличка, я її на своїх уроках завжди показую, да? Зараз покажу. От у нас з вами є реальність клієнта і наша реальність. Да? Якщо наша пропозиція не співпадає з реальністю клієнта, то ми не продамо. Чому я кажу, якщо сьогодні наші цінності, наші погляди не співпадають, ви сьогодні точно не зайдете до, до нашої команди. Тому що вам це не ці- ви ніби хочете подорожувати, але ви тільки хочете хотіти. Знаєте, така фраза є: хочете хотіти. То ми чекаємо в команді тих людей, які хочуть діяти. Чому? Тому що ми бачимо різних івенти, коучі, психологи, там, е, всі ці зустрічі, всі розказують, боже, яке крутезне оточення, як вони тусять, п'яте двадцяте. Ребят, приходьте, потусимо, повірте, нам і випивати не треба, щоб круто потусити. Ми така команда зажигалок, ви собі не уявляєте. Просто. Ви будете кайфувати від того, що ми разом є. У нас дуже прикольні жарти. Е, повірте, в жартах ми вас дуже сильно здивуємо. <laughs> Вам сподобається. А вот, тому що ми настільки водночас різні, але водночас а, дуже прикольні всі разом. Ми вміємо співіснувати. Почему? Тому що ми оточили себе тими людьми, у яких погляд і цінності на життя співпадають. Якщо не співпадають, то нам з вами не по шляху. Якщо ви готові по піраміді Маслоу жити на останній сходинки, ледве дихаю, ледве їм, ледве там щось є, ребят, вам не до нас. Знаєте чому? Тому що коли я була внизу, я мала стан душі творця. І я почала творити в своєму житті з першої верхньої сходинки, для того, щоб цей низ підняти до верху. Можна нить, але це не допоможе. Можна говорити, у мене сьогодні небезпечно, війна в країні, все печально. Можна сказати, фу, друзі кинули, предали, там ще щось. Да, або там, наприклад, помер друг, таке от може бути, і ми зараз зустрічаємось з таким, да? Або навпаки, от моє життя, мені там там сорок-п'ятдесят, я нічого не досягла, життя таке, яке мені нема що показати, сказати, розказати, люди моє оточення знає, що я ніхто ні про що. Так зміни це. В чиїх руках це змінити? Тільки в твоїх, але тільки зі стану творця. Тобто, де б ти зараз не знаходився по лінії Маслоу, якщо в тебе нема стану всередині творця, ти не зможеш піднятися вище. Тому що у тебе немає поняття самоідентифікації. Хто ти?
Від чого тобі відштовхнутися, щоб змінити своє оточення? Навіть якщо ти не хочеш міняти людей навколо себе, ти поміняєш їхнє ставлення до себе. Розумієте? Тому що в тебе з'явиться цінність, у тебе з'явиться внутрішній стержень, у тебе з'являться відповідні навички, за які тебе почнуть поважати. Ти почнеш діяти більш сміливо, більш впевнено, ти відчуєш смак життя. І тоді оточення підтягнеться дуже класно. Розумієте? Чи є у вас питання до, до, до цього моменту? Чи все зрозуміло, чи все понятно? Понятно. Супер, я дуже рада, що вам все зрозуміло. Дякую вам, що ви були. Дякую, що ви ті люди, якими можна восхищатися, і тими людьми, які підтримують. Всім до побачення. Так, як це виключити? Ага, він не хоче. А, він не хоче. <laughs> Дякую за лайк.
Вимикай презентацію, все, да.